Кров – унікальна рідина нашого організму, яка може розказати про будь-які порушення в його роботі. І якщо ми правильно та грамотно зробимо наш аналіз крові і правильно визначимо все, що показують нам показники, ми дуже легко зможемо встановити всі огріхи у людському організмі. Отже, все про кров та її дослідження сьогодні в нашій програмі. З яким би захворюванням ви не звернулися до лікаря, тим більше коли хвороба тривала чи протікає мляво, вам обов'язково повинні призначити аналіз крові. Існує кілька різновидів даного аналізу, залежно від мети дослідження. І про основні ми розкажемо вам на прикладі лабораторій, які діють у Черкаській обласній лікарні. Лабораторна служба обласної лікарні включає клініко-діагностичну, бактеріологічну лабораторію з відділом полімерно-ланцюгової реакції та централізовану імунологічну.
Всі наші лабораторії е, атестовані комісіями МОЗ з отриманням сертифікатів на право виконання вимірювань. Е, Лабораторні дослідження виконуються згідно вимог нормативної документації, це накази з уніфікації, е, згідно яких, скажімо так, від яких ми не повинні відступати, виконувати чітко. Е, Обов'язково е, надається належна увага якості лабораторних досліджень.
Найчастіше людям призначають загальний аналіз крові. Роблять його у клініко-діагностичній лабораторії.
Клініко-діагностична лабораторія виконує е, дослідження гематологічні, біохімічні, серологічні. Е, В серологічні дослідження в нас входять е, такі навіть дослідження сучасні, як е, робота на імуноферментному е, аналізаторі, визначення антитіл в сироватці крові, Е, коагулологічні дослідження для пацієнтів е, з захворюванням системи крові. Проводяться дослідження е, складні, такі як визначення гормонів щитовидної залози, ферменти, е, електроліти. Е, Також у нас е, в лікарні відкритий і функціонує уже п'ять років е, кабінет пун- е, цитологічної діагностики пункційної біопсії щитовидної залози. Е, І, відповідно, у нас є е, ро- розподілена робота е, лікарів і лаборантів по відділах. Це гематологічний, біохімічний, серологічний. Крім е, цього, у нас існує ургентна служба, яка обслуговує пацієнтів, які поступають з тяжких, з тяжкими станами, пацієнтів е, з тяжкими станами, які знаходяться на лікуванні, е, ургентна е, так звана лабораторія, е, клінічна і е, при відділенні е, анестезіології та реанімації.
Грамотний лікар-лаборант вже на першому етапі може діагностувати певні хвороби і говорити про порушення в роботі організму.
Гематологические исследования проводятся на гематологических анализаторах. Цитоморфологическое исследование мазков крови, сои, все делается вручную. Гематологические исследования позволяют дифференцировать такие заболевания, как анемия, позволяют дифференцировать острые и хронические лейкозы, миеломную болезнь.
Загальний аналіз крові – один з найпоширеніших методів діагностики, що дозволяє лікареві правильно діагностувати запальні та інфекційні захворювання, оцінити ефективність проведеного лікування. Для проведення аналізу використовується капілярна кров з пальця або венозна з вени.
По общему анализу крови можно судить, есть ли у человека воспалительный процесс, нет воспалительного, воспалительного процесса. Или это бактериальный процесс, или это вирусный процесс. Есть у человека э, анемия, нет человека анемии. И скринингово отдифференцировать тех людей, которые нуждаются в консультации гематолога. Гематологические исследования позволяют дифференцировать восемнадцать показателей крови, как гемоглобин, эритроциты, лейкоциты. А цитоморфологическое исследование самого мазка крови позволяет увидеть и отдифференцировать клетки, посчитать лейкоформулу человека, которая позволяет дифференцировать эти заболевания.
Щодня у клініко-діагностичну лабораторію Черкаської обласної лікарні поступає до двохсот пробірок. І в кожній треба визначити не менше десяти показників. Тобто майже дві з половиною тисячі досліджень робить тільки біохімічний відділ. Аби швидко і якісно виконати таку велику кількість досліджень, в лабораторії використовують сучасні біохімічні аналізатори. Завдяки їм можна одночасно у шістдесяти сироватках визначити до десяти показників. Взагалі в лабораторії можуть виконувати до вісімдесяти найменувань біохімічних досліджень – ферменти, електроліти, глюкоза, глікогемоглобін, мікроальбумін, показник пігментного обігу тощо.
Самые важные показатели анализа крови – это гемоглобин, эритроциты, гематокрит, лейкоциты, сои, то есть скорость оседания эритроцитов, и э, лейкоформула, то есть э, дифференци- дифференцируем мы сами лейкоциты, какие, потому что у каждого лейкоцита есть своя функция. Поэтому по лейкоформуле можно судить, есть у человека аллергия, есть ли у человека воспалительный процесс. Ну и есть ли показания к гематологическому дальнейшему исследованию, то есть есть лейкозы, нет лейкозов.
Результати аналізів вам правильно прокоментує ваш лікар, але все ж багато людей намагаються зразу самотужки розібратися, що означають цифри і літери на бланку. ер бі сі – так позначаються еритроцити або червоні кров'яні тільця. Кількість еритроцитів в одному мілілітрі крові повинна бути від трьох цілих восьми десятих до п'яти цілих восьми десятих мільйонів. Якщо кількість еритроцитів менше норми, значить людині не вистачає червоних кров'яних тілець, а це непрямий показчик на анемію.
Щоб переконатися в цьому, лікар дивиться на гемоглобін, білок, що міститься в еритроцитах, H S B. Обидва показники повинні один одного підтверджувати. Норма гемоглобіну від ста десяти до ста шістдесяти п'яти грамів на літр крові. Високий гемоглобін може бути ознакою еритреми, занижений – залізодефіцитної анемії. Взагалі гемоглобін – один з найважливіших показників крові, оскільки говорить про її загальний стан. Якщо він в нормі, це вже добре. H C T – тромбоцити, які беруть участь у згортуваності крові. Їх норма від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч в одному мілілітрі. Якщо кількість тромбоцитів нижча за норму, у людини підвищена кровоточивість або утворюються синяки. Це не пряма ознака захворювання крові. W B C – так позначаються лейкоцити або білі кров'яні тільця. Їх норма від трьох з половиною до десяти тисяч в одному мілілітрі. Зменшення чи збільшення кількості лейкоцитів – ознака запальних захворюваннях. Паличкоядерні та сегментоядерні. Загальне число лейкоцитів включає і молоді клітини паличкоядерні, які потім дозрівають, і стають сегментоядерними. Паличкоядерних повинно бути до п'яти відсотків від загального числа зрілих лейкоцитів. Якщо їх більше, треба шукати запальний процес. Лім. Так позначаються лімфоцити, норма яких до тридцяти відсотків від загального числа лейкоцитів. При дуже високому рівні лімфоцитів можна запідозрити туберкульозний процес. Значне зростання лімфоцитів спостерігається при лімфолейкозі, але висновок повинен зробити тільки лікар. Еоз. Якщо еозинофілів, які так позначаються, більше норми п'яти відсотків, то у людини може бути алергія. СОЕ позначає швидкість осідання еритроцитів. Норма не повинна перевищувати сімнадцять-вісімнадцять міліметрів за годину. Якщо еритроцити осідають зі швидкістю вищою двадцять міліметрів за годину, то це ознака запалення. Щоб не заплутатися у всіх позначеннях, в першу чергу звертайте увагу на лейкоцити, гемоглобін та СОЕ. Лейкоцити попереджають про запальний процес, СОЕ це підтверджує, а гемоглобін допомагає дізнатися, чи немає анемії. Однак ще раз наголошуємо, правильний висновок про результати аналізів і ваші проблеми зі здоров'ям повинен визначати тільки лікар, тому не намагайтеся самотужки встановити діагноз і лікуватися.
В біохімічному відділі лабораторії ми проводимо дослідження вуглеводного обміну, білкового обміну, показники пігментного обміну, визначаємо електроліти крові, такі як калій, натрій, кальцій, хлориди, магній, фосфор. Проводимо дослідження на цукровий діабет, це показники глюкози, глікованого гемоглобіну, мікроальбуміну. Дослідження цього відділу дають змогу Диференціювати багато захворювань, за направленнями якими поступає до нас біоматеріал від пацієнтів. Звичайно, що направлення в нас приходять і біоматеріал з усіх відділень, які є у нас в лікарні. І особливо, скажімо, дуже складне у нас відділення діагностичне, куди поступають пацієнти з невизначеним діагнозом. І, звичайно, допомога лабораторії в діагностиці захворювань велика. Ну, можу привести на прикладі такого захворювання, як мієломна хвороба. Коли поступає кров, наприклад, в біохімічний відділ, і у пацієнта є ознаки мієломної хвороби, ми отримуємо високі показники вище норм, нормативних показників загального білку. При проведенні такого дослідження, як білкова фракція, електрофорез білків крові, ми отримуємо підвищені показники гамма-глобулінів і додатковий М-градієнт. Є категорія діагнозів, які лабораторно сто відсотків можуть бути підтвердені, є які, ну, опосередковано, а вже лікар-клініцист визначається з діагнозом, бачачи статус хворого і його анамнестичні дані. От, але більшість показників дійсно допомагають поставити діагноз. Наприклад, при визначенні пігментного обміну, такий як білірубін, загальний, прямий, непрямий, показники ферментів, можна віддиференціювати, наприклад, механічну жовтяницю, гемолітичну і паренхіматозну, тобто хворобу Боткіна.
Лабораторії обласної лікарні дозволяють провести швидко і якісно практично всі види досліджень. Приміром, сто відсотків результати показує люмінесцентний аналізатор, на якому досліджують гормональний статус, щитоподібну залозу і пологову сферу. Якість аналізів обов'язково контролюється.
У нас розроблена система якості згідно наказу п'ятсот сорок п'ять по якості лабораторних досліджень, наказу департаменту, який зобов'язує всі лабораторії області, незалежно від підпорядкування державного чи приватного, проводити, приймати участь у оцінюванні своєї роботи. Для цього у нас, згідно наказу, виділена відповідальна особа за контроль якості лабораторних досліджень. Крім того, наші лабораторії приймають участь у оцінюванні якості нашої роботи в зовнішньому контролі якості, який проводить базовий відділ МОЗ України.
У серологічному відділі клініко-діагностичної лабораторії обласної лікарні проводять імуноферментні дослідження.
В серологічному відділі лабораторії ми проводимо дослідження на визначення групи резусу крові, такі показники, як антистрептолізин та ревматоїдний фактор, тобто підтвердження, коли, ну, скажімо так, коли у людини ангіни визвані стрептококовою інфекцією, у неї виробляються антитіла до стрептокока, які можемо з допомогою цієї реакції визначити. Або коли з'являються аутоантитіла при ревматичному процесі за допомогою ревматоїдного фактора. Крім того, в серологічному відділі проводиться таке дослідження, як імуноферментний аналіз. З допомогою цього аналізу ми визначаємо антитіла до таких захворювань, як вірус герпесу, вірус цитомегаловірусу, червонички, хламідій, до найпростіших, таких як токсоплазма, трихомонада, лямблії, хелікобактеру пілорі. Проводимо дослідження на визначення антитіл до вірусу гепатиту С і е, поверхневий гепатит Б. Е, Проводимо це обов'язково для всіх пацієнтів лікарні і вірусні захворювання по показниках.
Приміром, визначаючи антитіла до вірусів герпесу, роблять такий аналіз.
Принцип реакції такий. Лунки, ми отримуємо Т-системи із такими планшетами. Да? Луночки оброблені антигеном вірусу, наприклад, герпесу. Коли у людини є антитіла до вірусу герпесу в сироватці крові, при добавлянні сироватки, ну, відповідна є схема аналізу, але я буду коротко розповідати, проход, відбувається при певних температурних умовах реакція антиген-антитіло. Для того, щоб ми побачили цей комплекс антиген-антитіло, воно обробляється відповідними реагентами і краситься. І коли ми вже отримали оці комплекси, ми проводимо детекцію на аналізаторі імуноферментному і, відповідно, отримуємо результат, який ми потім обробляємо і протокольно це все обов'язково оформляється і виписується результат у відділення.
Але не всі віруси можна визначити за узвичайними аналізами крові. Тому до складу бактеріологічної лабораторії обласної лікарні входить відділ полімеразної ланцюгової реакції, де виявляють бактеріальні інфекції, які є збудниками різних захворювань.
Кров у нас зазвичай досліджується на наявність вірусних гепатитів, це вірусний гепатит Б, С, на наявність герпетичних інфекцій, герпес-вірус першого, другого типу, цитомегаловірус, Епштейна-Бар вірус, вірус герпесу шостого типу, токсоплазма. Ці інфекції, ну, вони дуже важливі для інфекціоністів, для неврологів, гастроентерологи назначають на наявність вірусних гепатитів.
Дослідження відбувається на молекулярно-генетичному рівні. Ми знаходимо в біологічному матеріалі Д Н К або Р Н К самого вірусу, це генетичний матеріал. Також досліджується спинномозкова рідина на наявність герпетичних інфекцій. Досліджується матеріал з урогенітальних шляхів жінок і чоловіків. Це також дуже важливе, вагітні обстежуються на наявність торч-інфекцій.
Є латентні форми хвороби, приховані, які важко виявити. Тоді досліджують не лише кров, а й інші рідини організму.
Наприклад, носоглотки, там лімфоузли, що інфекція в крові не, не циркулює. Такі інфекції, як хламідія, мікоплазма, уріаплазма, вірус папіломи людини високого канцерогенного ризику. Також ми проводимо дослідження на таку інфекцію. Для цього береться не кров, а вже, вже інший матеріал. Лихоманка невизначеного генезу. От температура в людини підвищена. Проводиться дослідження, тоді крові береться, береться, також досліджується слина от, на наявність герпетичних інфекцій. От теж може давати такі лімфаденіти, невиясненої причини підйом температури. Ну, тоді вже, співставляючи аналізи, в тому числі і наші, <laughs> лікар ставить діагноз людині.
Дослідження у відділенні полімеразної ланцюгової реакції проводять у три етапи. Перший – обробка біологічного матеріалу.
Дослідження на першому етапі – це обробка біологічного матеріалу. От проходить в цій кімнаті. Сюди доставляється кров, там, слина, мазочки. Дослідження проводиться в такому боксі. Він, можна сказати, стерильний. До роботи обробляється дезрозчином і кварцується на протязі години. І після роботи також ця процедура проходить. Обробка біологічного матеріалу за допомогою комплексу реактивів, які ми отримуємо від фірм-поставщиків. <laughs> Реактиви зареєстровані Міністерством охорони здоров'я, мають сертифікати якості, всі проходять контроль якості.
Другий етап – ампліфікація – проводиться в іншому боксі, від'єднаному від першого. Обладнання маленьке, бо працюють з мінімальними дозами. Процес максимально модернізовано, контакт з руками лаборанта мінімальний.
Ампліфікація – це такий процес, який відбувається із Д Н К, частинка Д Н К, яка є в біоматеріалі, вона вже переноситься звідти в такому розчиненому вигляді, а, і вноситься в пробірочку з реакційною сумішю. Для кожного, по кожній інфекції є своя, свої набори реакційні, ре, ну, реактивів. Допустим, нам треба із одного мазочка зробити дослідження от на кілька, на хламідію, на мікоплазму, на трихомонаду, там, Береться ця реакційна суміш і по кожній інфекції отакі, отакі маленькі пробірочки вноситься розчинена Д Н К. Потім ставляться ці пробірочки в такий апарат, він називається ампліфікатор, терцик. Задається програма, ну програма тут уже задана, тільки стоять, стоять номери програм. І при допомозі дуже точного регулювання температури відбувається ампліфікація цих нуклеїнових кислот. І це відбувається на протязі десь приблизно двох годин, стоїть в цьому апараті. Потім ці пробірки достаються і вже нам треба подивитися. В цих пробірочках так на око ми не можемо визначити, є тут збудник чи немає збудника. Потім для цього існує третій етап дослідження.
Третій етап – детекція. Фактично це комп'ютерна програма зчитування даного аналізу. Спеціальним приладом, флюоресцентним детектором, визначають, чи є збудник захворювання.
По кожній інфекції в процесі її визначення ставляться контролі для того, щоб співставити результат із контрольними зразками. Позитивний контроль, негативний контроль, фонова пробірка. Ну, от ми включаємо протокол, робимо, наприклад, на цитомегаловірус. Апарат закривається і при допомозі комп'ютера проходить зчитування цього результату. От пішов позитивний контроль, пішов, пішла пробірочка із біоматеріалом пацієнта, внутрішній контроль пішов, внутрішній контроль іде, значить, реакція пройшла правильно, а збудника Д Н К цитомегаловірусу в даному мазку не виявлено.
Аналізи робляться тільки за направленням лікаря, який підозрює певну хворобу в людини, і дослідження відбувається згідно з направленням. Лабораторія полімерної ланцюгової реакції діє в обласній лікарні вже дев'ять років, і незабаром вони мають переїхати в нове приміщення клініко-діагностичного центру. Тут працює централізована лабораторія клінічної імунології, яка досліджує імунологічний статус людини. Отже, з нашим вакутаймером і аналізом крові ми прямуємо до лабораторії. В лабораторії клінічної імунології проводяться сучасні методи досліджень, пов'язані з визначенням змін у клітинному, гуморальному та неспецифічних факторах імунітету при різних імунозалежних і алергійних захворюваннях.
Мы можем определить э, количество иммуноглобулинов в крови. Это очень важно, потому что если э, какого-то из иммуноглобулинов э, ниже нормы у человека, значит, мы можем э, говорить об иммунодефицитных состояниях. Э, С таким э, состоянием э, люди обращаются к иммунологам, иммунологи назначают лечение. То есть эм, как бы человек с этим живет, Э, Но главное вовремя выявить. Также мы можем исследовать кровь на фагоцитоз. Это такой вид анализа, который м, определяет, как э, ч- организм человека справляется с инфекцией, как он борется с ней. Это очень важно, когда у человека какие-то м, хронические заболевания или какие-то вот э, обострения.
В цей кабінет уже до мене поступає готовий біологічний матеріал, з якого ми проводимо подальші дослідження. Лабораторія наша проводить дослідження на імуноглобулін Е, показує алергологічні стани організму людини. Так, зокрема, ну, поступають до нас хворі із діагнозами алергічні дерматити, атопічні дерматити, це багато у дітей таких захворювань, кропив'янки, також бронхіальні астми, астми неясного генезу. Зокрема, ми і, ну, визначаємо наявність алергену в організмі. Також методом імуноферментного аналізу на цих от апаратах ми можемо визначати наявність антитіл до такого захворювання, як ревматоїдний артрит, до системної червоної вовчанки. Весь аналіз проводиться авто, автоматизовано. Спочатку кров у нас відкручується, потім проводяться подальші етапи дослідження, і саме реєстрація проводиться також на автоматі, і ми отримуємо вже результат, розпечатаний на бланках, і відповідно потім вже вносимо результати і видаємо хворим.
Лабораторія клінічної імунології обласної лікарні забезпечує населення області сучасними імунологічними методами дослідження.
Після того, коли ми виявили наявність алергену в крові, ми проводимо подальші дослідження на виявлення конкретного алергену. Зараз у нас в лабораторії наявні от такі от набори харчових груп. Це тут ми виявляємо алергени до злакових, до цитрусових, навіть пух, пір'я, тобто ну, те, що може викликати алергію. Ну і от, зокрема, також потрапляє кров із відділень, і з поліклініки, і проводимо подальші дослідження.
Для отримання достовірних результатів лабораторних досліджень необхідно дотримуватися основних правил здачі аналізу крові. Перед дослідженням уникати надмірних фізичних навантажень, стресу, прийому алкоголю, не курити хоча б впродовж години до забору крові. За два-три дні до дослідження треба обмежити прийом жирної, смаженої та гострої їжі. Не їсти пізно увечері, а саму вечерю зробити легкою. Після вечері пити тільки воду, але не сік, чай чи каву, тим більше з цукром. Якщо зранку ви все ж не можете утриматися від сніданку, то дозволяється чашка чаю або кави без цукру, каша на воді без масла і цукру і яблуко. Але зробити це треба мінімум за годину до забору крові на аналіз. Для грудних дітей перед здачею крові треба витримати максимально можливу паузу між годуваннями або врахувати факт годування при інтерпретації результатів вашим лікарем.
Напередодні здачі аналізів лягти спати у звичний для вас час і встати не пізніше, ніж за годину до взяття крові. Рекомендується здавати кров рано вранці, причому до проведення лікувальних та діагностичних процедур, таких як ультразвукове дослідження, масаж, фізіотерапія, рентген. Пам'ятайте, що для правильної оцінки і порівняння отриманих результатів лабораторних досліджень рекомендується проводити їх в один і той же час в одній й тій же лабораторії. Важливо повідомити лікареві про вживання лікарських препаратів, навіть якщо це тільки пероральні контрацептиви. Якщо виникає необхідність здачі крові на статеві гормони, варто знати, що у жінок на концентрацію гормонів впливає конкретний день циклу місячних. Якщо в день запланованої здачі крові аналізу передували обстеження на рентгені або ректальний огляд, то збір крові необхідно перенести на день пізніше. Дотримуємося цих простих правил і будьмо здорові!